Пам'ятник засновнику організації українських націоналістів Євгену Коновальцю відкрили в Івано-Франківську. Його спорудили на одноіменній вулиці навпроти церкви Зіслання Святого Духа. Постамент, за словами представників влади, має кілька призначень. Зокрема, в такий спосіб громада міста віддає шану своєму герою, а також івано-франківці хочуть своїм прикладом поширювати інформацію про державотворчу діяльність ОУН, адже ця тема у східній та центральній Україні сприймається неоднозначно.
Люди на сході, на центрі, на півночі, вони не знають цього. Тому завдання, яке ми перед собою поставили, не тільки демонструвати свою українськість, не тільки демонструвати свою патріотичність, а поширювати правду на всі терени України про справжніх українських героїв.
Пам'ятник Коновальцю освятили представники духовенства. На думку владики УГКЦ Софрона Мудрого, монумент має стати одним із головних патріотичних місць Івано-Франківська, особливо для молоді.
Та молодь перше буде взоруватися, якому ми повинні бути, як ми повинні любити, пізнавати свій край, любити його, шанувати і робити все можливе, свою цеголку вкладати для його збудовання того храму, а не руїни його.
Нагадаємо, Євген Коновалець керував військами січових стрільців, а згодом став першим головою ОУН. Агенти НКВС вбили його у нідерландському місті Роттердам.
Коновалець – це та людина, завдяки якій постала Організація українських націоналістів, без перебільшення. Не було б його, не було б Організації українських націоналістів. А далі вже Українська повстанська армія, а далі боротьба, яка тривала до початку 60-х років, а далі під знаком цієї боротьби впала Совєтська імперія, і далі під знаком цієї боротьби, бо неможливо було оминути те, що було в свідомості народу, от постала українська держава з українською символікою в українській формі. Наше завдання – наповнити українським змістом.
Кошти на пам'ятник Євгену Коновальцю в Івано-Франківську пожертвувала громада та меценати, загалом близько 50 тисяч гривень. А благоустрій навколишньої території профінансувала місцева влада.